Всіх вітаю! Сьогодні я вам хочу показати колоди, які в мене вже довгий час лежать. Це з моєї особистої колекції, але вони не знайшли місце в моїй практиці, так скажемо. Я не можу казати, що вони погані або хороші, просто у нас якось не склалося. <laughs> Ось, не зійшлися характерами. Тому я хочу ці колоди показати вам, і, можливо, когось вони зацікавлять, і хтось собі їх придбає. Одразу хочу сказати, що я про кожну колоду буду розповідати, і є колоди, якими я взагалі не користувався, є колоди, з якими я працював декілька разів. Я вам це скажу, бо я сам розумію, що комусь це буде нормально, комусь не дуже. Тому я про все кажу відкрито. Звісно, ціна буде на колоди нижче, ніж на нові, якими я не користувався, але без але, <laughs> і ціни ви можете подивитися в пості, в тексті я пропишу ціну. А зараз вам покажу колоди. Це перша колода, називається «Архетипи». Це від автора Дикое Неизвестное Таро. Ось The Wild Unknown Tarot, Кім Кренс автор, і вона ось видала ще ось таку ось колоду «Архетипи». Ця колода дуже буде гарна для тих, хто працює з таро як з психологічним інструментом, хто дуже полюбляє розбирати архетипи людей, хто дуже полюбляє копатися, розбиратися там у відносинах, в поведінці, в почуттях і так далі. Ну і не тільки, можливо, ви знайдете для себе щось своє, але я цю колоду відчуваю саме так. Одразу скажу, що цією колодою я не користувався. І всі колоди оригінал. Ось вона ось так ось гарно відкривається. Тут є книжечка. Книжечка дуже якісна, кольорова. Ось. Ну, хто знає англійську, прочитає, хто ні, просто наводите у перекладачі камеру і вам все перекладає онлайн. Ось, ну, така ось книжечка. Так. І це ось сама колода. Колода кругла, вона незвичайна. Такі ось дуже гарні коробочці. Бачите, все, опа, все якісно запаковано. Я вам покажу. Така ось вона всередині. Що це за карти? Така буде обкладинка у них. Їх багато. І це ось такі карти.
Тут різні архетипи, вони підписані для зручності. Ось, наприклад, архетип матері. Бачите, тут гніздо зображене з яйцями, рука. Я знаю, що є люди, яким дуже подобається такий стиль, їм дуже подобається саме з таким ось працювати, тому я гадаю, що ця колода знайде свого господаря, а не буде в мене просто лежати на полиці. Ось такі ось гарні карти. Кому вони цікаві, пишіть. Залюбки відправлю вам цю надзвичайну колоду, я би сказав. Вона, правді, незвичайна і не схожа на якісь інші колоди. Все це буде ось такі ось коробочці. Так. Наступна колода — це оракул, еротичний оракул Манар. Також є, я думаю, багато хто знає, особливо, особливо тарологів, хто працював з колодою Манара. І ось автор вирішив ще видати ось такий оракул. Видавництво Лос Карабело, Італія, оригінальне видавництво в твердій коробочці. Цими картами я також не користувався, тому я думаю, вони комусь да пригодяться, так скажемо. Тут також є книжечка. Книжечка на англійській мові і на іспанській, здається. Ой, на італійській. Ага, ось дивись, англійська, да, тут є іспанська, італійська і португальська. Добре. Ну і сам оракул. Давайте я вам зараз покажу. Ось це така ось буде обкладинка у нього. Ось. І самі карти. Я покажу декілька, щоб люди зрозуміли тематику. На них, звісно, треба дивитися відносини, якісь почуття. Можна і архетипично також якось працювати з архетипами жінок різних. Бачите, тут вони в різних іпостасях, різне кохання у кожного, різна любов. Ось. Кому цікавий цей оракул, під відео буде вартість написана. Можете писати, і я вам залюбки його відправлю.
Так, наступна колода — це Таро Дель Торо. Якщо не знаєте, хто це, прогугліть. Це дуже такий видатний режисер, дуже зняв багато класних фільмів. Ось така коробочка. Це видавництво американське. Не знаю яке, але точно пам'ятаю, що це карти з Америки, вони мені приходили. Ними я також не користувався. Я зробив на них відеоогляд на YouTube і все. Ось я ними не працював. Така ось є книжечка, дуже гарної якості, також кольорова. Тут все прописано. Є інформація вся по цим картам. Так, коробочка дуже гарна, вона, бачите, така випукла тут ось ця назва. Ну і самі карти також достаються за допомогою такої ось стрічки. Давайте покажу обкладинку. Ось така рубашка карт. І давайте подивимось самі карти. Ось. Темперанс, старший аркан, Імператор. Ну, дуже гарно промальовані карти. Але чому я з ними не працював? Бо, ну, можливо, так і склалося, але мені тут не сподобалося, що не промальовані молодші аркани. Для когось це буде нормально, для когось треба, щоб вони були промальовані. Ось, бачите, наприклад, п'ятірка ножів, і вона, ну, просто 5 ножів. Думаю, для досвідчених тарологів, для яких це нормально, вони, мабуть, на це не звертають уваги. Але я така людина, коли мені потрібен малюнок, і я не хочу згадувати, як там у класиці виглядає 7 ножів. Сила ось така, ось такі карти. Ну, вони дуже гарні, вони зі своєю енергетикою, вони наповнені енергетикою Дель Торо. Це ось молодші, бачите, вони не промальовані. Але, можливо, хтось буде працювати з цією колодою, зі старшим арканом, наприклад, і картами двора. Ну, тобто, варіантів дуже багато, у кожного свій підхід, тому я тут впевнений також, що комусь де вона припаде до душі. Давайте буду далі вам показувати. Ще залишилося дві колоди. Це Марсельське Таро. Видавництво Ло Скарабео Італія, оригінальна колода, з ними я також не працював. І по тій же причині, чому із Дель Торо, бо не промальовані молодші аркани.
Взагалі мені марсельське таро дуже подобається, воно дуже класне, але ось те, що не промальовані молодші аркани, для мене не ок. Але я знаю людей, які саме працюють з марсельським таро, і вони дуже гарно на ньому роблять різні розклади. Ось, наприклад, карта мага. Ось. Верховна жриця, там імператор, імператриця, Ієрофант і так далі. Це молодші аркани пішли. Так, це карти двора. Ось тут сонце, луна. Ну, ви зрозуміли. Не буду всі показувати. Так, оце така рубашка у них. Кому потрібна ця колода, вона новенька. Будь ласка, пишіть. Ну, про цю я забув сказати, про Манара. Я на ній, ну, сам не працював, але я робив якісь онлайн розклади в телеграм-канал чи кудись робив. Ну, тобто, не знаю, чи вважається це, що я працював з нею, але кажу, як є. І остання колода, яку хотів вам показати. Це також оригінал. Це гадальна карта Старої циганки. Автор Нікіфорова Любов Аттіла. Мені дуже подобається цей автор, але саме ця колода, ну, якось у мене не зайшла вона мені. Я знаю знайомих, яким вона зайшла, які з нею дуже працюють гарно, вона їм дуже-дуже подобається, ну, але у мене якось не пішло. Тут промальовані гральні карти, вони саме промальовані, тобто тут є сюжет на гральних картах, який відповідає, ну, значенню цієї карти. Я не пам'ятаю, але у мене ще десь була і книжечка, мабуть, до цієї колоди. Ну, якщо я знайду, то відправлю з книжечкою, але не обіцяю, треба буде пошукати. Ось такі ось карти. Ось туз пік, наприклад, так. Енергія дуже гарно виражена туза пік в цій карті. От, 7. Так. Валет, туз. Ну, ось такі ось карти. Ці карти створені на основі того, що автор, вона в свій час там спілкувалася чи була у циганському таборі, і вона на цих енергіях створила ці гральні карти.
Тобто, я думаю, для тих, хто працює з гральними картами, або, дивіться, яка гарна дама пік, але або хто хотів би попрацювати з гральними картами, або для когось це буде просто оракул, тому пишіть, я з радістю вам її також дам. З цими картами я працював недовго, але працював. Ну, я старався наладити з ними якісь контакти, але ну, не пішли вони мені, тому я хочу, щоб вони знайшли дім. Якось не хочеться їх кудись там віддавати. Ось, пишіть, кому потрібні колоди, ось ці, які в мене лежать, я з ними не працюю, не люблю, коли щось не працює, тому з радістю вам їх відправлю.